Мирні перемовини. Точніше, майбутні мирні перемовини, щонайменше, які очікують п'ятнадцятого травня в Стамбулі. Чи не очікують? Це буде незвичайний блог, тому що ми сьогодні будемо говорити про війну, про геополітику і, головне, про мирні перемовини, які одночасно стосуються і геополітики України. Мене звати Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні я просто не міг оминути цю тему, тому що, а, є що сказати, б, мені здається, що багато-багато зараз в ЗМІ, в телеграм-каналах, в Ютубі дезінформації або неправильного трактування того, що насправді відбувається. Відповідно, у вас можуть бути завишені чи очікування, і для того, щоб ви потім не були розочаровані, треба спочатку не очаровуватися. От якраз цю частину я і хочу донести. Тож ми починаємо, а вам нагадаю, що було б дуже вдячний, якщо б ви могли залишити свою вподобайку, чи коментар, чи навіть підписатися на телеграм-канал і на ютуб канал. Це справді нам сильно зараз допомагає. Починаємо. Отже, ця історія, якщо коротко, то почалась наступним. Вийшов Мерц в інтерв'ю Bild, заявив, що він ем, дуже ймовірним варіанті бачить, що зараз буде зупинення війни. Насправді, оце його інтерв'ю Bild, вони перекрутили його слова, про що він сказав. Він сказав, що він сподівається, що буде такий варіант запропонований, і е, Росія, відповідно, на нього погодиться. Але так чи інакше, саме канцлер Німеччини почав цю хвилю очікувань про зупинення війни. Далі була делегація коаліції небайдужих, охочих, коротше, цю коаліцію декілька країн, які приїхали в Київ і потім запропонували разом з Зеленським і на телефоні там десь Трамп вимогу навіть до Росії, що має бути зупинення або припинення вогню на тридцять щонайменше днів з дванадцятого травня і, відповідно, початися мирні перемовини. Далі була заява того ж самого Путіна вночі, він довго не міг дійти до прес-конференції. Різні ЗМІ, я не знаю, правда це чи ні, пишуть, що там декілька разів переписувався текст, що він бачить можливість прямих перемовин п'ятнадцятого травня в Стамбулі, але повернутися до перших джерел і таке інше. Після того присутні, щонайменш, Макрон, Мерц, Стармер заявили, що ні, спочатку зупиняється вогонь, а потім вже мирні перемовини, а Трамп вийшов з вимогою, що негайно мають сторони погодитись на цю зустріч в Стамбулі п'ятнадцятого травня, і, відповідно, Україна має туди їхати. А в кінці вже вийшов Зеленський і сказав: окей, Стамбул так Стамбул, їду туди особи-, ос-, особисто, буду чекати там особисто Путіна, готові говорити, але вогонь має прекратитися. І ось на цьому етапі у нас поки що пауза, тому що немає реакції, а не від Сполучених далі Штатів, не тим більше від Росії, що не менш її немає на високому рівні. Це, ем, що ми маємо станом на зараз, але тут, ем, якщо ви пропустили декілька важливих деталей або були дезінформовані з засобами масової інформації, то ви могли не помітити де-, ем, ряд речей. Паралельно з цим Китай і США вийшли з заявою про те, що вони домовились щодо тарифів. Паралельно наші ЗМІ, і зараз поясню, чому наші ЗМІ, вийшли з заявою про те, що Китай теж приєднується до вимоги тридцятиденного зупинення війни, ой, а точніше, зупинення вогню, і паралельно у нас ще багато різних е, заяв від е, інтерпретацій слів е, там, тих ж самих європейських політиків, що у в Росії є час до кінця цього дня, тобто до кінця дванадцятого травня, для того, щоб погодитись на зупинення вогню, а то вони впроваджують санкції. Ось три паралельних цих частини, які зараз навалилися на нас інформаційно. Тепер я хочу дуже коротко, не входячи в якісь достатньо важливі, але тим не менш довгі деталі, пояснити, що насправді відбувається. Є Сполучені Штати, які так чи інакше досі чомусь вважають, що можна з Путіним домовитись. І от та заява Трампа, вона, на жаль, на мою особисту думку, показує те, що він досі не готовий впроваджувати жорсткі санкції. Є декілька країн Європейського Союзу, які так чи інакше хотіли би запровадити жорсткі санкції, але, а, вони не все одно не спрацюють без Сполучених Штатів, тому що це буде обхід і санкцій. По-друге, тому що у них для цього треба консенсус голосів двадцяти семи країн, у них там є Орбан, Фіцо, тому ну, вони швидко це зробити не можуть. Хто не вірить, подивіться на історію всіми санкціями, які за останні три роки впроваджував Європейський Союз. Звичайно, якщо Трамп буде з ними на одному боці, то тоді, напевно, він зможе якось Орбана щонайменш прибити до правильного рішення. Але, як я сказав, Трамп поки ще не вирішив. Далі. Є Китай. Китай не заявляв про зупинення вогню на тридцять днів. Вони сказали, що в цілому підтримують будь-які мирні ініціативи. Ми нещодавно буквально випускали відео про те, що означає приїзд і заяви Китаю і Росії. І давайте говорити відверто, Росія і Китай виглядають як зараз достатньо потужні партнери і достатньо активно публічно це демонструють, в першу чергу, Сполученим Штатам. Тому очікувати зараз щось від Росії що на них натисне Китай, ну, мені, звичайно, б хотілося б в це вірити, але поки що, ну, всі пода- попередні дії і подальші дії після от цих заяв союзників не виглядають таким, що Китай сильно відходить від підтримки Росії. Все інше – це поки що інформаційний шум. На момент запису цього відео вийшла заява міністра закордонних справ України про те, що ми як країна не бачимо зараз будь-якої, щонайменш, інтенції Росії зупиняти вогонь, і поки що продовжуються обстріли нашої території. Відповідно, вчора, в, на вихідних, в, так чи інакше, хто в Києві, напевно, це точно бачив, щонайменш по повітряним тривогам. Ну і сьогодні всю ніч теж літали по території України російські дрони, які запускалися явно не з ціллю продемонструвати їх мирні інтенції. Про заяву посольства США, про щодо майбутніх обстрілів, які ця заява досі залишається, до речі, актуальною, теж не буду зараз коментувати. Тому мені особисто здається, що незважаючи на всі заяви наших союзників і всіх їх погрози, але очікувати в найближчий час значного прогресу по мирним перемовинам не треба. Це моя особиста думка. Я дуже радий буду помилятися. Я прям дуже хотів би, щоб потім через декілька днів ви писали в коментарях, а Железняк був точно неправий, і це було б означати, що є певний прогрес. Але щось мені здається, що якщо б наш ворог хотів би е, справді закінчити війну або піти на мирні перемовини, він давно би скористався тими можливостями, які до цього висувалися. Зараз через тиск і дивлячись на те, як вони їх ігнорують, в тому числі заяви союзників, не виглядає так, що вони готові на це йти, і не виглядає так, що Китай готовий на них тиснути, незважаючи на те, що багато зараз блогерів чомусь так це інтерпретують. Що, я думаю, буде в подальшому? Як мінімум, вони зараз спробують понизити своє представництво в Стамбулі, що, відповідно, зробить неможливим перемовини з тим самим Зеленським, викатять умови, які вони зазвичай викидають нам ем, щось абсолютно ідіотське в стилі «давайте зупинимо мобілізацію, постачання зброї, не знаю, ще якісь речі, які абсолютно для нас будуть неприйнятні, і будуть далі намагатися грати в першу чергу на Трампа, показати, що вони та готові до миру, але є якісь у них перші причини, з якими вони не можуть справитись. Що, скоріш за все, треба буде очікувати зараз від української влади, і я думаю, що тут якраз, на відміну від багатьох інших речей, вони непогано з цим вже справляються. Це максимальна демонстрація тому ж Трампу, що причина в продовженні війни не в нас, а в Путіні. І от якраз я думаю, що ця реакція швидка достатньо Зеленського про погодження їхати в Стамбул особисто і е, дивитися Путіну в очі, ось вона якраз така була достатньо ризикована, але повністю виправдана з точки зору логіки роботи з Трампом. Що не треба, напевно, очікувати від союзників, я не вірю, що вони швидко зможуть запроваджувати пекельні санкції. При всіх різних, але ті санкції, у нас багато було відео щодо цього, вони мають просувати комплексно, вони, скоріш за все, будуть невигідні, в тому числі і по економічній частині тим ж самим Європейському Союзу і Сполученим Штатам в короткостроковій перспективі, і вони мають так чи інакше все одно зачепити торгівельних союзників Росії. А це Індія, з яким ті ж самі Сполучені Штати зараз підписали угоду або підпишуть, буду правильно говорити, угоду, Китай, з якими вони зараз виходять на якісь перемовини, і де відверто Китай повністю перемагає по торгівельній війні, і Туреччина, з якими, знову ж таки, Сполучені Штати, сам, зокрема, Трамп і Ердоган непогано спілкуються і, скоріш за все, теж не будуть порушувати свої торгівельні відносини. Відповідно, очікувати щось прям дуже загрозливого чи сильного я б, знову ж таки, хотів би сподіватися, що буде, але, ну, не думаю, що так комплексно. Де я, знову ж таки, бачу єдиний шанс сильно вдарити нашими союзниками, і то тут треба, щоб вони якось це збалансували по ціні на нафту, це історія з торговельним флотом тіньовим у Путіна. Вже теж робили декілька відео, повторюсь, мені здається, що це там, де сильно буде йому боляче і достатньо швидко може перенести ефект, так само, як зниження умовно ціни на нафту. Звичайно, це буде впливати на економічну політику Росії, ну і їх здатність продовжувати війну. Далі, я думаю, що так чи інакше Сполучені Штати або трохи відійдуть взагалі від перемовин, що вони заявляють, але, напевно, не так реалістично на практиці, або почнуть робити те ж саме, що і робила минула адміністрація. А це саме більше давати зброю, підтримувати і не розраховувати на те, що одними перемовинами або одним твітом навіть в Truth Social можна зупинити війну. На жаль, це поки виглядає як найбільш реалістичний сценарій, який я щонайменш очікую на найближчим тижнем. Я буду дуже радий помилитися. Мені дуже б хотілося б написати потім відео про те, що як круто воно все зараз почало розрулюватись, як союзники впровадили пекельні санкції, або навіть краще, як сильно ми віджали ер еф на цих перемовинах і повністю можемо декларувати перемогу. Але щось мені підказує, що очікувати такі дива без попередніх якихось основ, ну, достатньо ем, оптимістично і трохи наївно. Що більш реалістично виглядає, це те, що на даному етапі Росія отримала підтримку Китаю і максимально демонструє вже достатньо відвертій формі, що не готова на якихось е, швидке закінчення війни по багатьом причинам. Думаю, що в тому числі тому, що їм Китай поки що говорить, що їм вигідно така ситуація для геополітичного вирішення свого впливу в цьому регіоні, включаючи в тому числі майбутню війну щодо Тайваню. На цьому у мене все. Я сподіваюся, вам було корисно це відео, щонайменше, справді, мої думки, які я хотів записати і перечитав, напевно, там сотні вже статей, які так чи інакше описують цю, цю всю ситуацію з перемовинами. Я дуже сподіваюся, що <laughs> я якраз в цьому відео зробив багато помилок і буду повністю неправий, але, ну, подивитися, якраз можете перевірити, наскільки наша аналітика відповідає дійсності. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і залишайтеся з нами.